Увага розпродаж. Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій. Відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється. Підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я, усього за 199 гривень. Телефонуйте! Увага розпродаж! Браслет здоров'я усього за 199 гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій. Відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється. Підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я, усього за 199 гривень. Телефонуйте!